Вітаю на каналі для любителів бісероплетіння «Що ти плетеш?». В цьому відео ми разом з вами виготовимо цікавий практичний виріб – бісерну прикрасу для волосся. Я покажу, як правильно підібрати орнамент, виплести його, як акуратно і надійно закріпити бісерне полотно на основі для шпильки. Матеріали та інструменти. Бісер Miyuki Delica, нитка для бісеру, шпилька автомат прямокутна, фетр жорсткий товщиною 1 мм. Я купувала фетр в наборі 10 листів різного кольору. Він мені дуже подобається. Форму тримає добре і не загрубий, це важливо. Прозора нитка для бісеру або бісерна нитка в колір фетру. Клей Супер Момент Гель. З інструментів нам потрібні голки для бісеру, ножиці, олівець, булавки, папір, запальничка. Підбираємо узор, який підійде для прикраси. Основна вимога до узору, щоб він повністю закривав основу для шпильки. З цим завданням легко впоратися, маючи розмір основи і зразок бісерного плетіння. Розмір основи по горизонталі 9 см – це мінімум 47 бісерин, по вертикалі 9 мм. Мінімальний розмір плетіння 7 бісерин. Перевіряємо, середина узору накладається на основу. Просвітів нема, схема правильно підібрана. Техніка виготовлення плетіння цеглинками. Для виготовлення бісерного полотна потрібно 3,5 метри нитки. Починаємо плетіння з центральної частини схеми. Набираємо дві бісеринки, золоту і червону. В червону проходимо другою голочкою в напрямку назустріч. Для зручності фіксуємо першу золоту бісеринку булавкою до скатертини. Далі до кінця рядочку набираємо по одній бісеринці і проходимо другою голочкою назустріч, щоб бісеринки стали в рівний рядочок. На схемі зліва я виділяю рядки і напрямок, в якому виконуємо плетіння. Коли рядочок вже досить довгий, можна переставити булавочку ближче до місця плетіння, це зручно.
Середній ряд сплетений. Уважно звіряємо зі схемою зліва кольори бісеринок. Перший рядочок – каркас схеми всього виробу, тому дуже важливо всі бісеринки набрати правильно. Тепер плетемо основне плетіння. Використовуємо одну голку, другу ниточку поки що не використовуємо. Новий рядочок на півбісеринки ширший з краю. На початку ряду завжди набираємо дві бісеринки. Зачіпаємо ниточку між першою і другою бісеринкою з краю попереднього ряду. Виводимо голку в червону бісеринку. Набираємо одну червону бісеринку, зачіпаємо ниточку між бісеринками, виводимо голку в нову бісеринку. Повторюємо цей крок. Набираємо бісеринку, зачіпаємо голочкою нитку і виводимо голку в робочу бісеринку. Таким способом плетемо цілий рядочок аж до кінця орнаменту. Кольори бісеру набираємо згідно із схемою. Якщо вам подобається відео, поставте вподобайку, підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски з цікавинками на каналі. До речі, наступний випуск планую випустити із сюрпризом. Кінець ряду має бути довшим на півбісеринки за попередній. Набираємо крайню бісеринку і зачіпаємо за ту саму ниточку, за яку кріпили перед останню бісеринку рядка. Повертаємося назад в нову бісеринку. Третій рядочок починаємо так само, як другий. Набираємо дві бісеринки, зачіпаємо ниточку між першою і другою бісеринкою з краю попереднього ряду. Виводимо голку в червону бісеринку. Продовжуємо плетіння по одній бісеринці. Закінчуємо третій рядочок. Четвертий рядочок. Тут початок трішки відрізняється. Рядочок на півбісеринки вужчий з краю. Набираємо дві бісеринки, зачіпаємо ниточку між другою і третьою бісеринкою попереднього ряду. Щоб нові бісеринки рівно стали, проходимо в них ще раз.
І фіксуємо до бісеринок попереднього ряду. Виводимо голочку в робочу бісеринку. Плетемо до кінця ряду, набираючи по одній бісеринці. П'ятий рядочок навпів бісеринки вужчий, тому починаємо і закінчуємо його плести так само, як плели четвертий ряд. Шостий рядочок. В нас починається фігурний край орнаменту. Виводимо голочку в бісерину п'ятого ряду, яка має бути посередині між двома першими бісеринками шостого ряду. В даному випадку це перша червона бісеринка. Набираємо дві бісеринки, фіксуємо їх за ниточку. Повертаюся в робочу бісеринку. Далі по узору плетемо по одній бісеринці листочок квіточки. В цьому місці наш орнамент має пропуск. Виводимо голку в золоту бісеринку і плетемо чорну квіточку. Закінчуємо чорну квіточку і виводимо голочку в червону бісеринку п'ятого рядка. Плетемо шостий рядочок до кінця, враховуючи особливості орнаменту. Сьомий рядочок. Червону квіточку в цьому рядку завершуємо плести. Чорну квіточку доплітаємо, роблячи ще декілька рядів.
Завершивши чорну квіточку, виводимо голку в місце доплітання наступної червоної квіточки. Таким чином завершуємо плетіння першої половинки. Другу половинку орнаменту плетемо, використовуючи нитку, яку ми відставили, сплівши перший рядочок. Використовуємо ті самі прийоми плетіння, щоб завершити бісерну частину прикраси. Звіряємо кольори по схемі і особливо уважно виконуємо початок і завершення кожного рядочка. Хвостики ниток ховаємо в плетіння. В декількох місцях робимо вузлики. Нитки, що залишилися, обрізаємо. Виготовляємо ще дві маленькі квіточки. Вони нам потрібні, щоб зафіксувати бісерне плетіння до основи. Довжина ниточки потрібна для виготовлення одної квіточки 25-30 см. Тепер виготовляємо лекало. Нам потрібні папір і заточений олівець. На папері я провела лінію, співставлю її з верхньою частинкою трьох квіточок. Це забезпечить виготовлення рівного лекала. В іншому випадку плетіння може трішки нагнутися, і в результаті лекало і сам виріб буде не зовсім рівний. Лекало і фетр сколюємо булавками. Акуратно вирізаємо по контуру. Деталь з фетру готова. Приміряємо фетр до бісерного плетіння. Дуже добре. Деталь повністю повторює форму бісерного плетіння. Фетр приклеюємо до металевої основи. Бісерне полотно прикріплюємо до шпильки в місцях, де є отвори, за допомогою маленьких квіточок.
Якщо потрібно, трішки підрізаємо фетр, щоб бісер повністю його закривав. Прозорою ниточкою пришиваємо бісерне полотно до фетру. Якщо після пришивання трішки виступають окремі волокна фетру, можна дуже обережно їх відшліфувати за допомогою запальнички. Шпилька готова. Чудова оригінальна прикраса. Вона надасть навіть простій зачісці родзинки. Якщо прикраса підібрана як елемент ансамблю з іншими аксесуарами, то ефект може перевершити найсміливіші сподівання. Посилання на схеми, номери бісеру і весь список матеріалів, як завжди, знайдете в описі відео. Дякую за перегляд. Бажаю вам здійснення ваших творчих фантазій. До зустрічі на каналі.